За інформацією Укргідрометцентру, на Хмельниччині очікується погіршення погодних умов, яке спричинене переміщенням циклону з південного заходу. Так, вночі 29 листопада очікується снігопад та хуртовини, налипання мокрого снігу. Вранці опади снігу зменшаться, проте посилиться вітер 15-20 метрів на секунду. У зв'язку із негодою закликаємо вас бути максимально обережними. В першу чергу звертаємося до автомобілістів. Якщо немає нагальної потреби, радимо утриматися від поїздок на далекі відстані. А якщо все ж виникла потреба, обирайте дороги загальнодержавного значення, які будуть розчищені в першу чергу. Також не забувайте, що в період негоди в автівці має бути повний бак з пальним, буксирувальний трос, тепле взуття та одяг, снігова лопата, засоби зв'язку та зарядні пристрої до них. Також закликаємо пішоходів у разі несприятливих погодних умов бути максимально пильними, не ходити під стріхами будинків чи поблизу високих дерев. Перед переходом дороги обов'язково впевніться у тому, що водій вас побачив. Використовуйте світловідбивальні елементи на одязі. Пам'ятайте прості поради та бережіть себе.